Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Для вас в студії працює Тетяна Іванська. Ну а з нами на зв'язку вже є Леонід Швець, політичний оглядач. Пане Леоніде, рада вас вітати. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Леоніде, прокинулися ми сьогодні. Вчора ще ввечері обговорювали незадоволення Трампом взагалі організацією ООН, що вона не так працює, і ескалатори не працюють, і суфлер теж зупиняється, і довелося йому читати з папірця, і не існує ніякого глобального потепління. Це вчора було ввечері. Сьогодні зранку ми прокинулися з тим, що нібито поки що на даний момент Дональд Трамп вірить у шанси України відновити контроль над своєю територією в межах міжнародно визнаних кордонів. У Трампа з'явився величезний допис в його Truth Social. Він сказав, що тепер то він повністю зрозумів військову та економічну ситуацію в Україні і Росії, і вважає, що Україна за підтримки Євросоюзу має усі можливості боротися і повернути усю свою територію в первісному вигляді. Відреагував на цей пост президент України Володимир Зеленський, назвав його дуже позитивним сигналом від Дональда Трампа, що ми можемо повернути наші усі окуповані, тимчасово окуповані території. Відреагували вже от сьогодні, звичайно, і в Кремлі. По-перше, уси Путіна сказали про те, що війна буде продовжуватися і Росія буде в ній перемагати. Медведєв сказав, що подумає, що там Трамп не заявляв, через тиждень він не змінить свою думку. І ось тут справді ми розуміємо, що не варто зачаровуватися. Трамп точно або змінить свою думку, або якось буде у нього зовсім інша риторика. Але загалом я хотіла б вас з вами розпочати про те, а про що цей пост, тому що є думки про те, що таким чином Трамп каже: окей, я вас вірю, але давайте розбирайтеся самі, я бажаю успіху обом, тепер це відповідальність Євросоюзу. Про що цей допис Трампа, на вашу думку?
Ну, це однозначно добрі новини. Я б сказав, неочікувано добрі. <laughs> Тобто, навряд чи ми очікували якогось провалу від нової, це вже сьома, якщо не помиляюсь, там зустріч Путіна з Зеленським.
Трампа з Зеленським.
Але,
Трампа.
вибачте, господи, звісно, Трампа з Зеленським, так. І ми бачили різне, так? І тому певна така настороженість була. Якщо ви бачили Камери вихоплювали нашу делегацію під час промови Трампа в Генеральній асамблеї, і там відчувалося певне напруження, коли ось він почав накидати. Ну, власне, ця вся промова була накидання на когось <laughs> за щось.
Угу.
Так, і мені здається, наша делегація, Зеленський, зокрема, моніторили настрій Трампа, і щоб зрозуміти, чи він, ну, чи не болить його той мозоль, за який відповідає за Україну. <laughs> Чи не прилетить нам лише за те, що в нього сьогодні інший настрій. На щастя, цього не відбулося. Більше того, так, те, що ми потім дійсно прочитали, а згодом ми почули, ну, це сильна зміна позиції, це риторична зміна. Її не можна вкласти в такі рутинну зміну настрою Путіна. Бачите, щось я їх плутаю, це ж не дарма. Трампа. І мені здається, що це дуже важливо. Я не погоджуюсь з вами, що там нібито є такі конотації, що це більше не моє, ви там самі. Ні. Він каже про те, що підтримка військова, ну, зокрема продажі зброї, будуть продовжуватись. Він на цьому робить наголос на цьому. І мені здається, що всі звернули увагу на незвичайні речі, коли він говорить, що Україна може не лише повернути свої території, а й зробити дещо більше.
Угу.
Ну, вибачте, тобто це такі... Він говорить значно більше, ніж мав би, здавалося, говорити. Такого ще не було.
Пане Леоніде, я перепрошую, просто от стосовно того, що Україна має повернути свої тимчасово окуповані, можливо, взяти собі більше. А чи не приписуєте ви це, власне, емоційності Трампа? Ну, будемо відвертими, це людина, яка каже, що зупинила 7 війн, хоча ніхто не може дорахуватися оцих війн взагалі знайти. Це людина, яка приписує собі усі перемоги. І ось чи не маємо ми це просто розглядати в характері Трампа, просто в його емоційності, в його подачі, в тому, як він це все робить? Чи варто тут серйозно розглядати ось цю фразу?
Дивіться, на жаль, Трамп це лідер, дії якого дуже залежить від дійсно його емоційного стану, від його якихось уподобань або навпаки, якісь речі дуже дратують. І це, на жаль, коли йдеться про такого стандартного штатного політика або лідера, вони намагаються, власне, це і є ознакою лідерства, коли ці якісь емоціональні речі прибираються або якось, ну, все ж таки стримуються. А Трамп не такий. Ну, на жаль, ну так сталося. Трамп не такий. І тому, коли в нього є емоція, це фактор. Це фактор, з яким треба рахуватись, і його треба розглядати як такий, який про щось там важливо свідчить, якщо щось, що може позначитись на його рішеннях. Тому так, емоційно, так, це реакція, так, це вже роздратування, нарешті, 8 місяців. Але так, і це, врешті-решт, це емоція в нашу користь. Так. Це певна гіперболізація для нього притаманна. Тут я з вами погоджуюсь, в нього все грандіозне, фантастично, в нього все там 1000% і так далі. І якщо вже карати Росію або Кремль за неповагу до Дональда Трампа, за те, що Путін не шанує добрі відносини з самим Трампом, розумієте, з самим Трампом, а він до цього так відноситься. Якщо ж за це карати, то за великим рахунком. Не лише віддасте те, що забрали, а хто зна, може там щось іще. Тут, звісно, це гіпербола, ну, все, але це <laughs> передає стан, дійсно емоційний стан Трампа, якого врешті-решт Путін таки довів до такого стану. Мені здається, я ще не пам'ятаю, влітку казав десь <laughs> в липні, мабуть, що якщо Путін програє Трампа, то це буде його найбільша помилка після 22-го року, після авантюри, яку він затіяв у 22-му році. Мені здається, що зараз Путін до цього близький. Він втрачає Трампа, хоча дуже багато казали, і у нас багато хто казав, що Путін майстер вербовки, Путін майстер роботи з контрагентом, що він вміє там і зачарувати, причарувати щось. Я теж думав, що він буде тонкіше працювати, що він десь буде погоджуватись на це припинення вогню, до якого спочатку призивав, закликав Трамп. Але ні, Путін пішов більш жорстко. Йому здалося, що Трампа можна крутіти, вертіти, і мені здається, що він перетнув таки цю червону лінію, незважаючи на червону доріжку. І зараз будуть неприємні наслідки. Не відразу, мені здається, нездарма він сказав про цей місяць, за який він побачить, що там Путін.
Сказав, можливо, місяць.
Можливо, місяць. Так, тут мені здається, що це вже не просто ті чергові там 2-3 тижні, а трампівські. Здається, тут йдеться про перемовини з Китаєм, намагання залучити Китай до цієї схеми примирення. Поки що, мені здається, Трамп не поставив хреста на можливості отримати Нобелівську премію. І це можна зараз зробити за допомогою лише Китаю. А якщо підключити Китай, то виникає певний варіант, коли Путіна можна змусити до миру, може навіть до кінця цього року. І ось на це поки що, цей шанс поки що не зовсім зрозумілий самому Трампу, він, мені здається, зараз на нього якось розраховує. Але його відносини до Путіна змінилися категорично на 180 градусів, і вони не повернуться вже. Це вже неможливо. Сталося, знаєте, що сталося? Я так спробую дуже коротко.
Угу.
Трамп нарцис, так, він такий, те, що звуть психологи, малігнантний нарцис, такий, ну, малігнантний – це такий, знаєте, негативний, тобто такий злобного типу нарцис,
Угу. Той, який не пробачає.
який не пробачає, який бачить в цьому світі лише себе, хто не підтримує його геніальність, всі стають ворогами. Довгий час Путін був для нього таким важливим іншим, такою фігурою, з якою він себе співвідносив, тому що Путін сильний вважався, Путін тримає країну, він там вже чверть віку тримає величезну країну. Для Трампа це ознака сили, і він в чомусь перед Путіним, знаєте, для нарцисів кажуть, є люди, які або вище, або нижче. Тих, хто вище, їх там майже нікого немає, так, там дуже їх мало. І для Трампа Путін був на щабель вище, він для нього був зразком. Пригадайте, як для нього було важливо, і він багато про це казав, мене сам Путін генієм назвав. Путін назвав мене геніальним.
Угу.
Для нього це було дуже важливо.
І зараз той, кого він вважав важливим, показав до нього свою зневагу. Ага, не може людина, яку я так поважаю, мене зневажати. Для нарциса це непереносимо взагалі. Так? І він починає знецінювати Путіна. І вже велика Росія, яка, як ви можете воювати з країною, яка настільки вас більше, там і так далі. Спочатку він був впевнений, що Путін – це переможець і треба бути на його боці. Так? Зараз йде рефреймінг. Зараз Путін для нього той, хто, ну, взагалі не вартий нічого. Він зруйнував економіку Росії, а Росія бумажний паперовий тигр, ми це почули, це дуже важлива заява. А він нічого не досяг в цій війні, хоча 3,5 роки, стільки людей, все. Путін не той, за яким я його вважав.
Угу.
Він зараз його просто опускає ось на нижчий щабель. Він не, поруч він ні з ким не стає. Нарциса не може бути рівних. Або ті, кому вони вклоняються, або ті, на кого вони плюють. Зараз Путін пересувається ось туди, на того, на кого плюють. Трамп відчув от те, що називають нарцистичною травмою. Він зневірився, його принизили. І зараз він буде відповідати так, як ці люди такого типу відповідають. Він починає принижувати Путіна. Тому зворотнього ходу вже не буде. Інша справа, ну як швидко він буде просуватися ось в цьому, не знаю, розчаруванні Путіним, і які саме кроки будуть.
Ось та, Угу. Пане Леоніде, ну тут справді, як швидко він буде просуватися в цьому розчаруванні, це цікаво, але знову ж таки, говорячи, по-перше, про паперового тигра, там вже Пєсков відповів, що ми не тигр, ми ведмідь, а ведмідь не буває паперовим, ми ведмідь справжній. Ну, тобто вони йдуть на підвищення ось цієї риторики, вони вступають, ідуть в цю гру. Як на мене, ну, звичайно, я поки що не вірю, що це остаточний розворот Трампа, але ось ця фотографія на сторінці Білого дому, де сидить Зеленський, посміхається Трампу, і вони підписали: "Він хоробрий чоловік і веде запеклу боротьбу". Це також, знаєте, десь обнадію, але тим не менше. Я зараз би тут хотіла зосередитися ще на тому, а ось цей такий, ну, ось цей розворот Трампа, не знаю, чи остаточний, що він зараз зробить для нас руками європейських партнерів? Чи зараз Європа може стати більш сміливішою, зважаючи на Трампа? Тому що, давайте будемо відвертими, Європейський Союз оглядається на Трампа. Тому що Трамп каже: ось Україна веде боротьбу, так, у неї є можливість там, вона має відвоювати ці землі, а я бажаю успіху усім, ми будемо там допомагати Україні, от Європейський Союз, купуйте зброю. Тобто Трамп зараз буде продавати зброю, але окрім того, що Америка продає зброю, європейці нам її передають, як зараз може змінитися риторика наших європейських партнерів?
Ну, я, чесно кажучи, не знаю, куди їй ще змінюватись. Вона достатньо жорстка, позиції зрозумілі, і мені здається, що тут ну, навіть не знаю, що можна ще додати. Так, я думаю, вони трохи, може, заспокоїтись можуть, тому що Трамп стає більш, ну, передбачуваним, скажімо так, в відносинах з Росією. Тому що до того було, ну, якась незрозуміла гра. Тобто Путін міг розраховувати на серйозний розкол в Євроатлантичному альянсі між, власне, Штатами і Європою. Зараз його власними зусиллями, його самовпевненістю надмірною, так, він, мені здається, зруйнував свій шанс на те, щоб дійсно розколоти цю. Та можливості були, і ми бачили це, і самі від цього, чесно кажучи, було трошки не по собі. Тому ні, тут все нормально, зброю будуть продавати в будь-якому випадку. Зараз ми чекаємо, ну, який наступний крок? Ми всі розуміємо, що довгий час йшлося про те, що 19-й пакет санкцій європейський, він має бути узгоджений з американськими санкціями. От трошечки це підвисло, а десь з серпня це все бовтається. Ми все чекаємо, коли такі будуть ці санкції з боку Америки, і до них свої вже підготовлені санкції, дещо там відкоректовані, в тому числі з побажаннями Білого дому, запустить Європа. Зараз це може трошки відсунеться, тому що, мені здається, все ж таки зараз ось ці очікування перемовин між Пекіном і Вашингтоном, до чого вони домовляться. І тут, розумієте, тут Європа трошечки вона в грі, тому що Трамп вимагає від європейців зайняти більш, ну, чесно кажучи, антикитайську позицію. Європі це даром, чесно кажучи, не потрібно. Китай дуже серйозний економічний партнер. Так, там можна впливати, але не можна ставати ворогами. Це невигідно, це просто невигідно, так? Китай це теж розуміє, Китай це теж розігрує. І тут ось в цьому трикутнику, ну, можуть бути цікаві речі, які врешті-решт можуть дати шанс на якийсь мир, ну, більш-менш в ну, до кінця року, скажімо так. Якщо ні, то ні. Якщо ні, то ми продовжуємо воювати, але з підсиленою допомогою Сполучених Штатів, яка вже ніколи не буде, ну, скажімо так, при цій адміністрації вона ніколи не буде вже, ну, даром. Так? Грантових пакетів ми не побачимо, все це буде за гроші, але, ну, нехай це вже нова норма така, за гроші.
Угу. А ось, власне, а як зараз буде реагувати Китай? Тому що так, Європа не хоче сильно воювати з Китаєм, а Китаю, в принципі, також потрібен європейський ринок, йому потрібна Європа. Але будемо відвертими, Китаю набагато легше домовлятися з конкретними представниками Європейського Союзу, аніж із цілим Євросоюзом. Можливо, саме тому він там дружить з Орбаном, і, можливо, саме тому він і підтримує цю війну Росії проти України, тому що таким чином, по-перше, Росія не лише знищує там українців, але вона ще й, знаєте, вносить ось цей хаос в саму Європу, і ми бачимо різночитання в Європейському Союзі. Ну, він не такий вже монолітний, він не такий вже єдиний у своїх рішеннях, що Китаю, безумовно, вигідно, тому що якщо говоримо про торгівлю, йому вигідніше домовлятися з кожним конкретно, з кожною країною окремо, аніж із цілим Євросоюзом. Чи може зараз Китай, от щоб зберегти ось такий стан речей, вступити більш активніше у цю війну і більше підтримувати Путіна?
А я з вами не погоджуюсь, що Китаю вигідна ця війна і що він її підтримує. Вона не вигідна, Путін не радився з Сі, коли її починав, і з точки зору Пекіна це ідіотський вчинок. Так, тому що він нераціональний, він веде до великих втрат, до великої непередбачуваності, в тому числі на глобальних ринках, від яких залежить економіка Китая на не знаю, там, на 80, на 90%. Але якщо вже це так сталося, звісно, Китай намагається отримати з цього свій зиск, і вже він отримав його практично даром, отримавши російський ринок. Не такий вже великий, але, ну, мелочь приятна, як то кажуть. А все, що вся економіка Росії, яка була заточена під європейський ринок, вона зараз якимось чином намагається розшаркуватись перед китайцями, і китайці, звісно, своє не втрачають. Але в цій історії, знов ж таки, я не погоджуюсь. Китай, я думаю, добре розуміє, що з Європейським Союзом можна мати справу лише як з цілим. Це абсолютно, ну, скажімо так, ця історія не працює. Ані Орбан, ані Фіцо ринки їх країн, ну це просто обнять і заплакать, так? Тому і всім давно вже зрозуміло, так, Європейський Союз як економічна єдність виступає завжди загальним фронтом. Розколоти неможливо. В цьому сенсі, в економічному сенсі неможливо. На цей випадок, на цей рахунок в Пекіні жодних сумнівів немає. Інша справа, що в цій війні, тарифній війні, яку затіяв Дональд Трамп, тут інтереси ЄС і Китаю, вони співпадають. Не тим, не тим, а ця війна не потрібна, і вона їм дошкуляє. І тут в них виникають спільні інтереси. І, власне, Китай залучається, може бути залучений до українського питання саме як можливість розторгувати претензії по тарифам. Це, чесно кажучи, це і Трампу на руку, тому що він очевидним чином він не може примусити Китай до тих тарифних умов, на які він спочатку пристав. А розторгувати тут можна, ви впливаєте на Росію, і ми там по тарифам, тоді ми по тарифам домовимось. Розумієте, це більш така складна ігра, і мені здається, тут якісь шанси є, давайте подивимось. І тут, ще раз кажу, тут Європа і Китай скоріше спільно виступають, ну не те, що проти, а окремо від Сполучених Штатів. Ну, така складна гра.
Така складна гра, так, це справді не найгірше, що під час таких складних ігор вмирають наші люди, вбивають наших людей, і росіяни ось цією грою, знаєте, користуються і грають не по правилам. Зараз дивлюся жахливу новину. Росіяни захопили дитину для використання її в якості живого щита, її сім'ю розстріляли. Це сталося в населеному пункті Шандриголове. Там є ціле перехоплення, про це пише 3-я штурмова бригада, як вони розстріляли її сім'ю і просто використовують зараз малу дитину для того, щоб іти в штурм. На жаль, поки тривають політичні ігри, росіяни вбивають наших людей і крадуть наших дітей, і ними ж прикриваються. Пане Леоніде, дуже вдячна вам за те, що ви долучилися. Леонід Швець, політичний оглядач, був разом із нами на зв'язку. Ми зараз слухаємо новини, інформацію, після якої буде у нас продовження ефіру. Ну а тим часом в Києві лунає повітряна тривога. Будь ласка, бережіть себе, якщо є можливість, а вона має бути, будь ласка, перейдіть до безпечних місць.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.